У столиці розпочали демонтаж радянського герба на монументі Батьківщини матері. Альпіністи працюють у надважких умовах на майже стометровій висоті.
Але заважає їм не лише погода, але й регулярні повітряні тривоги. Лише сьогодні до обіду їх оголошували двічі. І попри це робітники планують вкластися у терміни. Коли найвищий в Європі монумент прикрасить український герб, знає наш Влад Величко.
На висоті майже сто метрів п'ятеро працівників демонтують радянський герб. Працюють і на щиті, і всередині. Робота, кажуть, важка, бо цьогоріч погода не типова для літа. То зливи, то сильний вітер.
Коли по вісім часов, коли по півдня, бо як вітер чи дощ. Все ж залежить від погодних умов. Тоді ж теж, самі розумієте, життя теж прежде всього.
Однак, попри всі несприятливі умови, монтажники ще вчора прибрали з монумента всі промені сонця, а сьогодні демонтують його найголовнішу деталь – серп та молот. Ось це перший демонтований елемент гербу С Р С Р, який досі частково на монументі. Він зроблений з нержавіючої сталі, тому монтажникам дійсно досить важко спустити його на землю. Радянський герб замінять на тризуб. Над ним працювали більше місяця. Вийшла унікальна об'ємна конструкція зі сплаву хрому, нікелю, титану, тієї ж марки і хімскладу, що й монумент.
Зараз закінчено вже е, новий герб, він знаходиться на виробництві. Мабуть, у четвер чи п'ятницю будемо вже його транспортувати сюди.
Батьківщину мати хочуть перейменувати на Україну мати. І тризуб, який вже наступного тижня може бути встановлений, стане новим символом музею.
Метою його і ціллю, і головним завданням, на яке очікують не тільки музейники, це побачити оновлений герб, побачити символ України на вершині найбільшого монумента Європи і одного з найбільших у світі.
Батьківщина мати стоїть на правому березі Дніпра понад сорок років. Важить п'ятсот тонн, заввишки сто два метри. Це найвища монументальна скульптура в Європі. Навіть статуя свободи в Нью-Йорку нижча на дев'ять метрів. Наша батьківщина мати ще й цільно зварна, тому демонтаж такий кропіткий.
Ми дослідили виконання робіт і їх, їх відповідність до графіку. Сьогодні ми можемо констатувати, що графік дотримується. Звичайно, є певні ризики, і ви теж це уявляєте, дивлячись на те, на якій висоті, в яких складних умовах проходять роботи.
Вартість проєкту – двадцять вісім мільйонів гривень. З бюджету на цей проєкт грошей не брали, вкладалися тільки інвестори. Заміну радянського символу нашим тризубом підтримали вісімдесят п'ять відсотків українців, опитаних торік у Дії. Всі роботи мають завершити до Дня Незалежності. Владислав Величко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.